Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на вихідні та понеділок з 7 по 9 червня. В ці дні Вінниччина буде знаходитись на межі двох баричних утворень – циклону з північного заходу та антициклону з південного сходу. Погода буде мати нестійкий характер. Очікуємо. В суботу вночі місцями короткочасний дощ, вдень без опадів. В неділю вночі без опадів, в другій половині дня місцями короткочасний дощ, місцями з грозою. В понеділок при проходженні холодного атмосферного фронту прогнозуємо короткочасний дощ, місцями грозу. Тепер про температуру повітря. При переміщенні повітряної маси з Північної Африки ще прогнозуємо високу температуру в суботу та неділю. Вночі від 16 до 21 градусу, вдень від 28 до 33 градусів. А з понеділка, внаслідок надходження холодної повітряної маси з північного заходу, очікуємо зниження температури повітря вночі від 14 до 19 градусів і вдень від 21 до 26 градусів. Дякуємо за увагу.